Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Зараз розглянемо, як подати заяву-розрахунок для отримання коштів на виплату допомоги по вагітності і пологах за електронним листом непрацездатності. Працівниця вислала нам фотокопію медичного висновку. Це довідка з інформаційної системи охорони здоров'я. Отримавши цю довідку, я зайшла на портал Пенсійного фонду України для того, щоб перевірити, чи є в системі електронний лист непрацездатності. Для цього на порталі Пенсійного фонду треба авторизуватися за допомогою електронних підписів. Це схоже на кабінет платника податків Державної податкової служби або на портал Дія. Отже, обираємо, це в нас юридична особа, далі вибираємо А Ц С К, тобто той орган, який нам видав електронні підписи. Далі обираємо файл ключа, вносимо пароль. До речі, в правому верхньому куті є посилання на інструкцію користувача кабінету страхувальника на веб-порталі. Для того, щоб знайти листок непрацездатності, треба зайти у відповідний розділ «Листки непрацездатності». І в цьому розділі визначити параметри пошуку листів непрацездатності. Для того, щоб знайти листок непрацездатності, треба визначити параметри. Параметрів, як бачите, багато, але оскільки в нашого підприємства цей лист непрацездатності один єдиний за період, то для мене достатньо внести дату його початку. Наприклад, сімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року і натиснути «Пошук». Так, лікарняний лист, лист непрацездатності ми знайшли, він в системі присутній, але його статус закритий. А для того, щоб можна було подати заяву-розрахунок на отримання суми до виплати за цим листом непрацездатності, треба, щоб його статус був готовий до сплати. Цей статус електронний лист набуває через сім днів після його виписки. Ми перший раз дивилися двадцять четвертого числа, двадцять четвертого січня.
Це ще не, не пройшло сім днів після виписки, після сімнадцятого, тобто двадцять четвертого січня цей лист ще не був готовий до сплати, а, на нас, а наступного дня, двадцять п'ятого січня, цей лист вже був готовий до сплати, і ми вже подавали заяву розрахунок. двадцять п'ятого січня, тобто через вісім повних днів від дати виписки, лікарняний лист непрацездатності набув статусу «готово до сплати», і ми змогли подати заяву розрахунок на отримання коштів від е, Пенсійного фонду України. До речі, на відміну від е, листів непрацездатності, пов'язаних з хворобою, листи непрацездатності, які оформляються у зв'язку з до та після пологовою відпусткою, повністю оплачуються за рахунок держави, тобто Пенсійного фонду України. Для того, щоб подати заявку розрахунок до Пенсійного фонду на отримання коштів, треба розрахувати суму допомоги. Допомога розраховується за середнім заробітком, порядок розрахунку якого регламентується порядком дванадцять шістдесят шість. Зарплата працівниці розраховується за останні дванадцять календарних місяців, що передують страховому випадку. Якщо в неї лікарняний лист непрацездатності відкритий у січні, то зарплату ми повинні взяти за останні дванадцять місяців, тобто з січня двадцять третього року по грудень дві тисячі двадцять третього року. Заробітна плата працівниці всі місяці була шість тисяч сімсот гривень. Тобто отримала вона кожного місяця зарплату на рівні мінімальної зарплати, яка діяла у дві тисячі двадцять третьому році. З першого січня двадцять четвертого року розмір мінімальної зарплати становить сім тисяч сто гривень. Отже, відповідно до пункту другого абзацу третього порядку дванадцять шістдесят шість, допомога по вагітності і пологах розраховується з мінімальної зарплати, що діє в місяці відкриття лікарняного, тобто з розміру сім тисяч сто гривень на місяць. Для цього мінімальна зарплата ділиться на тридцять сорок чотири. Це середньорічна кількість календарних днів у місяці, враховуючи Звичайні та високосні роки, і множиться ця сума на кількість календарних днів за листом непрацездатності. В нашому листі непрацездатності це сто двадцять шість календарних днів. І робимо розрахунок. Сума середнього заробітку з мінімальної зарплати буде сім тисяч сто поділити на тридцять сорок чотири двісті тридцять три гривні двадцять п'ять копійок, а сума допомоги за період лікарняного буде двісті тридцять три гривні двадцять п'ять копійок помножити на сто двадцять шість календарних днів дорівнює двадцять дев'ять тисяч триста вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. На цю суму ми будемо подавати заявку розрахунок тоді, коли лист непрацездатності набуває статусу «Готовий для сплати». Для створення заявки розрахунку відкриваємо розділ «Заяви, розрахунки та створення повідомлень про виплату коштів застрахованим особам» і натискаємо «Створити нову». Основна заява або коригуюча. В нас буде основна заява. У тексті не повинно бути ніяких лапок, тому якщо в нас є лапки або інші такі технічні символи, ми їх прибираємо. Обираємо регіон. У нас, наприклад, місто Київ. Тип заяви розрахунку ми обираємо електронні листи непрацездатності або паперові документи. Тип додатку заяви розрахунку. Що таке додаток один, додаток два або додаток три? Це ті номери додатків, в яких буде відображена розшифровка показників заяви розрахунку. В нас на лікарняні листи і на декретні це додаток перший. Статус заяви поки що редагується. Далі вказуємо керівника, головного бухгалтера, відповідальної особи, це може бути і одна особа, якщо бухгалтер відсутній, телефон вказуємо і далі вказуємо розрахунковий рахунок, це той рахунок для надходження коштів соцстраху, який є в нашого підприємства. Якщо ми в перший раз подаємо заяву розрахунку, розрахунок в нас ще не було листів непрацездатності ніяких, ні на хвороби, ні на до, до та після пологові відпустки, то цей раху-, треба впевнитися, чи має підприємство такий рахунок, чи його треба відкрити.
Поле «Номер заявки розрахунку» присвоїться системою автоматично після того, як заявка розрахунок буде збережена. Заповнюємо дату початку періоду, за який включати листи непрацездатності, і дату закінчення періоду, з яких включати листи непрацездатності. В нашому випадку цю, тут дата сімнадцяте перше двадцять четвертого року. І дата закінчення лікарняного листа. Після цього ми можемо або завантажити дані з файлу, якщо є даний файл. Я вибирала продовжити за даними електронних листів непрацездатності, тому що в нашій працівниці був електронний лист непрацездатності. В нас з'являється додаток про тимчасову непрацездатність, і ми натискаємо ось на це червоне, на цей червоний олівець для редагування. В цьому, в цьому полі ми проставляємо нашу суму допомоги по вагітності і пологах. Тобто стоїть сума двадцять сім сімсот п'ятдесят чотири, це за тими даними, які ми подавали по е, звітності за попередні періоди, але оскільки мінімальна зарплата з першого січня підвищена, то ми подаємо не за середнім заробітком, який був у минулому році, бо він був шість сімсот, а на місяць, а подаємо за даними мінімальної зарплати, яка в січні, вона вище сім сто, і тому коригуємо суму, сума в нас буде інша. Можемо зберегти заяву розрахунок у формат пі ді еф і далі зберігаємо її для того, щоб відправити в пенсійний фонд. Відправляємо заяву розрахунок в Пенсійний фонд України, і якщо заява заповнена і сформована коректно, то дуже швидко статус заяви стає прийнятий. На наступний день після подання заяви розрахунку на той соцстрахівський рахунок, який був вказаний в заявці, надійшли грошові кошти для виплати допомоги по вагітності та пологах.
Для того, щоб виплатити цю суму працівниці, спочатку треба оплатити єдиний соціальний внесок за рахунок роботодавця. За загальним правилом, ставка єдиного соціального внеску, якщо це не особа з інвалідністю і не інші спеціально передбачені випадки, то це двадцять два відсотки від суми допомоги. Тому сума Є С В, яка повинна бути сплачена для того, щоб ми змогли виплатити оцю допомогу по вагітності і пологах, становить шість тисяч чотириста шістдесят п'ять гривень шістдесят дев'ять копійок. Якщо в підприємства є декілька банківських рахунків, то бажано оплатити оцей Є С В з допомоги по вагітності і пологах з того рахунку, з того рахунку в банку, де відкритий рахунок для отримання коштів на цю соціальну допомогу, для того, щоб банк змог легко проконтролювати сплату Є С В і не створював нам зайвих перешкод для отрим-, для виплати е, е, оцих декретних і їх отримання працівницею. У призначенні платежу ми вказали номер листа непрацездатності та дати його початку і закінчення. Що стосується податку на доходи фізичних осіб та військового збору, то допомога по вагітності і пологах такими податками не оподатковується. Листи непрацездатності у зв'язку з хворобою, ці суми оподатковуються і П Д Ф О, і військовим збором, а що стосується допомоги по вагітності і пологах, то з неї оплачується тільки Є С В за рахунок роботодавця. Після оплати Є С В ми подали в банк платіжну інструкцію на перерахування суми допомоги на картку працівниці. Коли ми формуємо це плат-, е, оплату на картку працівниці, треба бути уважними і в платіжній інструкції вказувати саме спеціальний соцстрахівський рахунок, на який приходить допомога, всередині якого є цифри двадцять шість нуль чотири, а не свій поточний рахунок. У призначенні платежу ми вказали номер листа непрацездатності, прізвище, ім'я по батькові працівниці, дати початку та закінчення листа непрацездатності, а також, що Є С В за період оцього лікарняного січень-травень дві тисячі двадцять четвертого року сплачений нами першого лютого.
І таким чином ми перераховуємо допомогу нашій працівниці, і вона її отримує. Протягом місяця з дня проведення виплати працівниці треба подати до Пенсійного фонду України ще один документ в електронному вигляді. Це повідомлення про виплату коштів. Повідомлення можна подати після того, як статус заявки розрахунку буде оплачено. Коли статус заявки отримано в банку, то повідомлення про виплату сформувати неможливо. Створюється повідомлення через той самий розділ «Заявки, розрахунки та створення повідомлень про виплату коштів застрахованим особам». У повідомленні перевіряємо суму виплати та проставляємо дату виплати. Майже одразу після відправки статус повідомлення, якщо ми все коректно заповнили, буде прийнято. Що треба зробити після виплати допомоги та прийняття пенсійним фондом повідомлення про виплату? Далі треба буде розрахувати, чи потрібно робити доплату єдиного соціального внеску до мінімального розміру, тобто розміру Є С В з мінімальної зарплати за кожен місяць, в який була надана ця допомога, тобто з січня двадцять четвертого року по травень двадцять четвертого року. Необхідність розрахунку доплати Є С В до мінімального розміру виникає тоді, коли допомога по вагітності та пологах виплачується із розміру мінімальної зарплати або середня зарплата досить близька до мінімальної. В нашому прикладі допомогу розраховували з мінімальної зарплати. І тому за деякі місяці буде необхідно зробити доплату Є С В до мінімального розміру внеску. Для цього зроблена ось ця таблиця. І дохід працівниці за кожен місяць з січня по травень, тобто за ті місяці, на які припадає лист непрацездатності, ми порівнюємо її нарахований дохід з розміром мінімальної зарплати. З першого січня двадцять четвертого року мінімальна зарплата сім тисяч сто гривень.
За січень нараховано, включаючи суму заробітної плати та суму допомоги по вагітності і пологах, сім тисяч двісті три гривні десять копійок, що більше, ніж сім тисяч сто, тобто за січень доплати Є С В немає. За лютий нараховано за двадцять дев'ять календарних днів розмір допомоги шість тисяч сімсот шістдесят чотири гривні двадцять п'ять копійок, це менше, ніж сім тисяч сто гривень, і база доплати Є С В буде складати різницю між сім тисяч сто і фактично нарахованої суми. Тобто база доплати Є С В триста тридцять п'ять гривень сімдесят п'ять копійок і, відповідно, доплата Є С В за ставкою двадцять два відсотки сімдесят три гривні вісімдесят сім копійок. Далі, березень, за березень, за тридцять один календарний день березня нараховано сім тисяч двісті тридцять гривень сімдесят п'ять копійок, це більше ніж сім тисяч сто, доплати до мінімального розміру Є С В немає. З першого квітня прогнозується підвищення розміру мінімальної зарплати до восьми тисяч гривень. Тому дохід за квітень ми порівнюємо вже не з величиною сім тисяч сто, а з величиною вісім тисяч гривень. І база доплати Є С В – це буде різниця вісім тисяч мінус шість тисяч дев'ятсот дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. База доплати буде тисяча дві гривні п'ятдесят копійок, відповідно доплата Є С В двісті двадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. За травень, за двадцять один день травня, якщо в працівниці не буде інших доходів від підприємства, а якщо вона після, е, після пологової відпустки е, піде у відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, то більше доходів від підприємства не буде за травень, тільки сума допомоги по вагітності і пологах – це чотири тисячі вісімсот дев'яносто вісім гривень двадцять п'ять копійок, і розмір доплати Є С В до, до мінімального внеску буде розраховуватися з різниці між мінімальною зарплатою вісім тисяч і нарахованою сумою цієї допомоги по вагітності і пологах чотири тисячі вісімсот дев'яносто вісім гривень двадцять п'ять копійок. База доплати Є С В буде три тисячі сто одна гривня сімдесят п'ять копійок і сума доплати Є С В буде шістсот вісімдесят дві тисячі, шістсот вісімдесят дві гривні тридцять дев'ять копійок.
Ці доплати оплачуються разом з виплатою зарплати за другу половину тих місяців, де є доплата Є С В, тобто за другу половину лютого, за другу половину квітня і за другу половину травня дві тисячі двадцять четвертого року. Потім у звіті з Є С В за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року ми відобразимо нарахування і виплату допомоги по вагітності і пологах та доплату Є С В у відповідних додатках звіту, а у звіті за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року відобразимо закінчення цієї, тобто в звіті за перший квартал ми відображаємо початок відпустки по вагітності і пологах, а у звіті за другий квартал ми відображаємо закінчення цієї відпустки, і якщо працівниця піде у відпустку по догляду за, за дитиною, то початок цієї відпустки, і відповідно доплату Є С В будемо відображати за квітень і травень, які відносяться до другого кварталу.